Вітаю вас, друзі! Сьогодні зранку вже в Києві мінусова температура, тому сподіваюся, що в ваших домах і квартирах тепло і лагідно. Говорити будемо про глобальні речі. Друзі, ситуація на глобальному рівні кардинально змінюється. І що мене тішить, це те, що ці зміни, скоріш за все, торкнуться і Україну. Говорю обережно, щоб не спугнути нашу з вами вдачу. Схоже, Трамп ламає політичну конструкцію світу. Він ще навіть і не взяв в руки печатку Америки, а Європа вже зрозуміла, що війна з Росією стосується не тільки України. Політичні важковаговики США роблять офіційні заяви про те, що Штати зацікавлені в Україні. Бачите різницю між заявою Байдена про те, що Америка буде допомагати Україні до кінця, тобто до нашого кінця, і заявою вже фактично адміністрації Дональда Трампа про те, що Америка зацікавлена в Україні. От я такого ще не чув. Курська заноза зламала повністю всі плани Путіна. А невдачі на фронті і рішуча позиція Трампа щодо українського питання гарантують Московії соціально-політичні землетруси. Це я зробив невеличкий анонс нашого ефіру. А перед тим, як я продовжу, пораджу тим, хто ще не підписався, негайно це зробити. І, звичайно ж, всім поставити вподобайку, це коли цей великий палець торчить догори. Я продовжую. І так, незважаючи на те, що на вулиці понуро і холодно, а вороги на фронті з останніх сил намагаються тиснути на славну нашу армію, нам, шановні, потрібно потроху виходити зі стану депресії. Тому що Бог нас любить. І попри упоритість влади, яка до останнього залишається вірною Росії і доморощеному криміналу, неуклінно веде нас до перемоги. Всупереч того, що YouTube рясніє заголовками один страшніше другого, насправді не все так погано. А я б ще сказав, що маятник долі готується качнутися в зворотній бік від нашого горя. Сьогоднішній ефір про гарні новини. Гарні новини, які ми з вами витягнемо з тих новин, які тонами виливаються на наші голови, і багато хто з нас просто розгублюється в цій ситуації, впитує в себе тільки негатив. Цього робити не треба.
І от зараз ми з вами на прикладах, які я приведу, зрозуміємо, що я правий. Щось таке відбувається в світі, щось таке відбувається вже в нашій країні, що гарантовано нас приведе до спочатку перемоги, а потім і процвітання. Європа нарешті зрозуміла, що у разі, якщо Україна, не дай Боже, не встоїть, каби почнуть вибухати на їх центральних вулицях. Причина таких от правильних поглядів на життя з боку європейців лежить в готовності Путіна використовувати континентальні ракети і бити по всім країнам, які допомагають Україні. Це ж треба було дійти до такого стану, коли вже літають у небі континентальні ракети, щоб зрозуміти нарешті на 11-му році війни і прозріти, що війна в Україні – це війна в Європі. Але ж дякуємо Всесвіту за те, що це все ж таки, хоч і з запізненням, але ж відбулося. І це дуже гарна і добра новина. Як повідомляє Шпігель, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав наступне. Цитую: «Ми повинні усвідомити, Україна програє цю війну через те, що ми або Захід в цілому перестане її підтримувати. Завтра України вже не буде. Згоден, що підтримка України коштує дорого, але поразка українців обійдеться нам набагато дорожче. Не тільки з точки зору військової загрози з боку Путіна, але й через потік біженців з України». Це сказав міністр, який ще не так давно підтримував Шольца в його небажанні надавати Україні ракети «Таурус». Пішли далі. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем в інтерв'ю каналу Fox News намалював дуже привабливі перспективи відносин між США та Україною. Знову ж таки цитую: найбагатіша країна в Європі за запасами рідкоземельних елементів – це Україна. Вартість цих рідкоземельних елементів становить від 2 до 7 трильйонів доларів. Тепер же не цитата. Ви уявляєте, які ми багаті, наскільки ми багаті. І все це від нас приховували, все це від нас скривали. Оці паразити і гниди, які 30 років нас вели до повномасштабного вторгнення, до того, щоб Росія нас завоювала. І, до речі, робили все і роблять зараз все для того, щоб Путін залишився зі своїми інтересами.
Продовжую цитату. Україна є житницею світу, що розвивається. 50% усієї їжі, яка постачається до Африки, надходить з України. Це надзвичайно важливо, що українці готові співпрацювати з нами, а не з росіянами. Тому в наших інтересах переконатися, що Росія не захопить цю територію. Хочу зазначити, що на такому рівні такі речі просто так не озвучуються. Заява Ліндсі Грема свідчить як мінімум про те, що такий варіант на порядку денному у Дональда Трампа. Скоріш за все, Зеленський такого роду співпрацю обговорював з Трампом під час свого візиту, коли ще той не був президентом. Чи добра ця новина для нас? Однозначно так. Нам потрібно виживати, нам потрібна зброя і дозволи громити Росію по всій її території, по всіх її тилам і по всій її логістиці. Але ж ми дорослі і розуміємо, що безкоштовний сир буває тільки у мишоловці. А серед правильних людей за все потрібно платити. До того ж йдеться про співпрацю з супердержавою. Повірте на слово, багато хто з країн, таких як Україна, які знаходяться в стадії свого тільки початкового розвитку, мріяли про такі проекти. Хоча у мене є питання як громадянина, і питання, звичайно ж, не до президента Америки, а до президента Зеленського. А що я буду мати з цього? От реально, як громадянин Республіки Україна. А що ви будете мати, ваші діти з цих мегапроєктів? Наголошую, в Конституції написано, що Україна – це республіка. Повторюю і підкреслюю це. А раз так, то кожен громадянин має право на справедливу частку від освоєння надр. Тому вважаю, що по цьому питанню президент Зеленський просто зобов'язаний провести народний референдум. До речі, зробити те, що він обіцяв у своїй передвиборчій програмі. Але ж я не впевнений, що Зеленський піде на це, тому що він не контролює своє оточення. За нього все вирішує така персона, як Єрмак чи Татаров і багато інших, про кого ми з вами ще не знаємо. Але ж я впевнений, що настане час і таємне стане явним. Проте я впевнений, що адміністрація Білого дому не буде працювати з адміністрацією Зеленського, бо всі вже наїлися брехні, кидалова і відвертого мародерства під час війни. До того ж, вже цивілізований світ не сприймає Зеленського, бо як світовий політик, та й просто як президент України він не відбувся.
І заявив про себе як недалекоглядний і безвідповідальний керівник. Це жах, але мушу констатувати цей факт. Я не скажу, що до нього були відповідальні. Ні. От всіх тих, хто був до нього разом з ним, треба відвести в кабінет генерального прокурора і під протокол зафіксувати всю їх діяльність і бездіяльність, внаслідок чого ми опинились саме в тому місці, де ми зараз знаходимося з вами. Ну, це моя така особиста думка. Може, у вас є інше, тому напишіть в коментарі, поділіться зі мною. Я обов'язково вам відповім. З огляду на вище сказане, скоріш за все, нас з вами чекають серйозні зміни в системі державного управління України. І в цих змінах точно не будуть приймати участь Єрмак, Зеленський, Порошенко, Тимошенко, Бойко, не кажу вже про Ахметова чи Коломойського. І все це буде відбуватися, як мені здається, з пінка Сполучених Штатів Америки. Але ж нам з вами, друзі, не можна розслаблятися. Як народ ми не маємо права стояти десь на узбіччі цього процесу. Кожен крок влади повинен бути скоординований з урахуванням нашої з вами думки. Бо якщо ми традиційно залишимо Україну на відкуп зовнішнього управління, то наше життя знову ж таки буде продовжуватися в стані рабів, які мають поклонятися богам, які прилетіли там відкілясь з Америки чи з Британії. Треба зрозуміти, що це наша країна, ми її захищаємо, ми її любимо і ми за неї вмираємо. Не вони її люблять і не вони за неї вмирають. От подумайте про це, друзі. Ну і звісно ж, не утримаюся, скажу два слова про болота. Там все закипає. От кремлівські башти до останнього заспокоювали себе в тому, що на виборах президента в Сполучених Штатах переможуть демократи. І тоді все продовжиться за їх планом. Камала Гарріс стане гідним преємником політики Байдена, що в кінці кінців приведе Україну до поразки. На це розраховував Путін, бо самотужки він не може здолати Україну. А демократи якраз йому це і гарантували. Все ми пам'ятаємо зрив Байденом двох контрнаступів, відмову від ленд-ліза, майже рік сиділи без грошей допомоги Сполучених Штатів. Якби не європейці, то я би не знаю, де вже були б війська Росії. Дякувати Богу, що європейська спільнота нас не залишила і підтримувала в цей час. А тепер все, стіл перекинувся, карти розкриті.
Вже всі зрозуміли, що адміністрація Байдена грала в одну руку з Кремлем, і причому крапленими картами. І от зараз невдачі на Курському напрямку доводять Путіна до сказу. Він поспішає, і це зрозуміло, бо невдовзі інавгурація Дональда Трампа. І Путіну буде потрібно щось йому блеяти, а в нього вже є заготовочка. І вона про те, що от ті території, які я сьогодні окупував, я залишаю за Росією. І далі ми домовляємось. Про це говорить вже не тільки Китай, а вже і Туреччина. А тут така неув'язочка з Курською занозою. Бо якщо розмежування буде по лінії зіткнення, тоді по логіці Курська область переходить до України. Та й взагалі це ганьба для другої по потужності у світі армії, яка є агресором, яка напала на Україну з метою як мінімум анексувати більшість її земель, втрачає свою землю від дій Збройних сил України. Ну це ганьба на весь світ. З Путіна зараз всі сміються. І, мабуть, ще й крутять пальцем у віска. Кремлівські башти не знаходять собі місця, бо ані резерви, ані корейці не вирішують питання. Збройні сили України продовжують їх крошити. А тепер ще й атакамси передали Україні. Справи для Путіна стали зовсім кепські. Для російського керівництва Курська операція виявилась реальною пасткою. Путін вже поставив завдання терміново витіснити українські війська з Курської області до 20 січня, тобто до інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Але ж з появою в підрозділах ЗСУ високотехнологічного озброєння зробити це стає з кожним днем все важче. Політична криза в Росії набухає, наче березові бруньки весною. Розпочалася битва кланів. Павуки в банці схопилися насмерть. Бо зрозуміли, що фігура Путіна вже не ліквідна, її можна списувати і не просто списувати, а ще й скинути на неї всі обвинувачення щодо воєнних злочинів. Тобто це він один винуватий, а всі решта перелякані вівці. Тому Путіна, скоріш за все, невдовзі порішать, а колективному Заходу нададуть яких-то цапів відбувайлів, щоб картинка виглядала більш-менш правдивою. От з цим у них проблем нема. Це вони зроблять на раз-два. А от кому достанеться влада Росії, от тут є проблема. Тому що клани не готові ділитися владою. І щось мені підказує, що скоро ми почуємо про якісь раптові смерті, стрибки з вікон високопосадовців і публічних політиків топових. Так завжди в Росії буває, коли клани починають битися за трон.
Отже, Росія на грані соціально-політичного землетрусу. В таких умовах керування країною стає нестійким. І це знову ж таки добра новина для нас. Тому що Росія стала зараз дуже вразливою саме в її серці, тобто в центрі влади. Нам з вами залишається лише почекати. Видовище буде феєричним. І по правді ми на нього з вами заслуговуємо. Отже, друзі, підводячи підсумки, скажу, ми ще не перемогли, але ж ми вже точно не програємо. А попереду нас чекає перемога. Тепер нам буде легше. Головне, і я не буду втомлюватися це повторювати, не забути, що кров проливалась за Україну та страждали ми, а не ті паразити, що називають себе політиками, владою та елітою. А раз так, то Україна має бути такою, якою бачимо її ми, а не вони. Так і буде. Українці вже більше не поведуться на їх брехню, принаймні більшість з них. Ну і звісно ж, ви також, мої підписники, не поведетесь на маніпуляції тих, хто всі 30 років нас грабував і вбивав. Досить. Ми вже не ті, ким були вчора. Я впевнений, що попри війну добрі новини все частіше будуть навідуватися до нас. І врешті-решт ми побачимо, як російські війська тікають з України. Так же, як вони тікали в 22-му році з-під Києва та Харківщини. І я з певністю говорю, що саме так і буде. Бо ми, українці, ми заслуговуємо на те, щоб бути вільними і жити в вільній країні. На цьому все, друзі. Сподіваюся, я вам підняв трохи настрою. Та взагалі не треба хвилюватись. Світ змінюється, а разом зі світом змінюється і Україна. І це відбувається тільки тому, що змінюємося ми, українці. Коментуйте, поширюйте відео, не забувайте підписуватись. Я вас всіх поважаю. Допомагайте один одному, йде ж війна, будьте обережними. До нових зустрічей!